Шановні спортсмени, тільки одна людина виводить спортсмена. Усі стоять за огородженням та не кричать над вухами наших суддів.
Додатково півтори, полторы минуты. Полторы.
Перемогу отримав червоний пояс Костенко Ілля. Татамі 4 запрошується Сергієв Дамір, червоний пояс, Фісун Ілля, білий пояс, приготуватися. Дорош Матвій, червоний пояс, Таран Демид, білий пояс.
Наверное, нет, Ира. Наверное, нет, не снимаю.
Перемогу отримала Віхренко Анна. Запрошується білий пояс Фарафонова Софія, червоний пояс Филиппєва Софія. Підготуватись: білий пояс Кобзєва Софія, червоний пояс Вострікова Вікторія.
Yes.
Перемогу отримав червоний пояс Тараканов Олег. На татамі запрошується Кукліс Ілля, білий пояс, Кравець Матвій, червоний пояс. Підготуватись. Пономарюк Борис, білий пояс, Кандиба Макар, червоний пояс.